Боже, подивіться, яка кругом краса. Зараз начало 9 вечора, тумани які. Дивіться, з цієї сторони ще не дуже видно, але ось я зараз на полі. Дивіться, яке небо. Це взагалі. І вон з цієї сторони який туман. Просто. От я тільки що там бігала, і там просто туман. У нас ще, бачите, ще більш-менш, ну, принаймні, камера, звичайно, що не передає, ось тут у нас позатуманено. Ну, воно видно. Во. Ну там це взагалі, дивіться, прям геть який. Так, я почала знову бігати. Знаєте чого? Щось мені здається, що погода повністю і цілковито залежить від розміру мого пуза. <laughs> Типу, не встигла похудати до весни, то вона і продовжилася незрозуміло як. То зараз треба хоч би встигнути похудати до літа. <laughs> Можливо, тоді буде вже нарешті гарна погода, бо воно вже трохи забембало. І сьогодні знову був цілий день дощ, цілий день оце незрозуміло що, зараз начало 9-го. О, і оце тільки-тільки земля, в принципі, вся мокра повністю, геть повністю. Все мокре, о, аж повністю. А во, хлопці вдома садять кукурудзу, оту, що пророщена, що висока вже, що там їй вже сантиметрів 30, напевно, я так розумію, тої кукурудзи, яка мала висадитися ще місяць тому, як мінімум. А я собі взяла наушнички та й бігаю. Ви знаєте, що весни, як тільки приходить весна, я завжди бігаю. Починаю бігати. Ну, по-перше, пузо пузом, <laughs> а скоріше для свого внутрішнього якогось стану. А в свій час, я так сьогодні згадала, сьогодні зі своєю однокласницею розмовляла такими, вона багато чого в житті пережила, та я, та якось так ми ніколи не розмовляли на цю тему, а тут якось так розговорилися. І ви знаєте, згадала, як в самий-самий страшний період свого життя у 2008 році, ну, один із моїх страшних періодів, коли в мене не стало старшого сина, то я вивела себе із оцеї величезної, глибокої, дуже страшної такої депресії.
Тим, що я просто в якийсь рандомний момент вийшла, ну, півроку майже, та, я не пам'ятаю скільки, але я взагалі не говорила ні з ким тоді, взагалі просто мовчала. І вийшла і просто почала обливатися холодною водою. А тоді стало трішечки легше, і я почала бігати. І ви знаєте, оцей біг, ну, обливання холодною водою я якось так перестала до, ну, не пам'ятаю, не буду обманювати, недовго я нею обливалася. Ну, це була рання весна, прям такий період, що люди не обливаються в такий період холодною водою зазвичай. Там ще треба, ну, я б зараз би не ризикнула би отак просто прийти і рандомно, на дворі ще сніжок такий, ну, березень, там щось таке. Ну, пам'ятаєте, ті роки, яка була зима, яка весна, 2008 рік, грубо говоря. <clears throat> 2008-2009. Во. Тоді ще зими були, тоді ще сніги були. Я пам'ятаю, рандомно вийшла і рандомно почала просто обливатися. Ну, от все, от просто от коли, от, знаєте, коли от без виходя опустилися руки, вже все, тобі ні жити, нічого не хочеться в цьому житті, тебе вже просто нічого ніби не тримає, і все, я просто почала обливатися. О, а потім бігати. І я скажу, що саме оце мене і вивело з того. Я не знаю, що було б, якби я тоді не взяла себе в руки, тому що там страшний був такий стан, звичайно, що. Во, ну, саме біг і обливання, ну, в основному біг. Я скажу, знаєте, мій вислів завжди був. При незрозумілій ситуації десь всередині себе біжи. Просто біжи. Удінь наушники, ось так, як я. Ось взяла наушники, вмикнула музику якусь така, яка мені подобається, яка мені до душі. Зазвичай я вмикаю якісь такі більш. Ну, я вже казала, що я дуже часто слухаю Гаятрі мантру. О, саме ось коли бігаю, вона так добре вписується в мій біг. <laughs> І там різні отакі, я люблю пісні такі, знаєте, сильні. Я не слухаю попсу оцю, коли бігаю. Я сильні люблю такі пісні. Коротше, і все. І ви знаєте, наскільки легше, от вигляд у тебе наче в чорта. Ну зараз я навіть просто не хочу себе показувати, <laughs> тому що вся червона і мокра. Але самий стан дуже чудовий в порівнянні як до цього. Просто вже трішечки і ця погода, і це все. І знаєте, коли ми вже звикли до того, що весною я ж кажу, я вже в квітні загорівша, я ж сама темношкіра. І я вже в квітні просто нібито я з моря приїхала.
А це просто ти сидиш, ось переживаєш таку погоду. Всі твої плани, звичайно, що рушаться, тому що всі мої плани взагалі залежать від цієї погоди. І просто воно все так, знаєте, я вже казала і кажу, і воно накипіло, і вже поскоріше б закінчення школи, і трошки воно все звалилося. Коротше, понила, понила, а тоді зібралася, надягнула ось навушники та й побігла. Якраз і пузо треба скинути <laughs> одночасно, і настрій собі поліпшити. І взагалі, вже все ж таки весна, скоро в басейні купатися, напевно, в цей купальник вже не влізу. <laughs> За цей, я не знаю. Я дивлюся, що всі жаліються, що саме за цю зиму ну, сильно поправились. Блін, я ще поламала тільки що наушника. Передівала, якраз оце показала вам, наділа і поламала, воно одвалило щось. Треба зараз добіжу додому, Сережка справи, випала ця штука. Так, то коротше, і оце я так. А, і я бачу, що всі жаліються, що всі чомусь саме цією зимою чомусь усі поправилися. Я не знаю. І я теж туди відношуся, тому що зазвичай я себе якось так більш-менш тримаю у формі. А це щось я не знаю. Можливо, все вже, знаєте, все ж уже трошечки надоїло, задолбало. Не займаєшся там толком тим спортом, то хоч спортом яким займалися, а зараз нічим не займаєшся. Уже просто отакого <laughs> живеш ізо дня в день. Оце скоріш війна з нами таке зробила. Це ми, ну, не ми самі це зробили, це зробила війна. Ми зараз, ми просто вже всі стомилися і чекаємо щось таке, що ми не можемо нарешті дочекатися. І, напевно, я не знаю, нічого не робимо просто з собою. От я дивлюся, що багато от моїх знайомих, та і я, та і всі якось так отак проживаєш. Типу, із дня в день, просто щоб прокинутися і вже нарешті почути ці новини, де ти просто спокійно зможеш далі жити. Але ми цього всього не чуємо, і тому нам треба з цим змиритися. І, значить, таки і далі боротися принаймні хоч за своє здоров'я та за свій якийсь нормальний внутрішній стан. <laughs> То я так і вирішила. Думаю, так, все, напевно, треба виходити вже трішечки знову на пробіжку, скидати пузо, вертати свою форму. Зараз усе побігаю і піду. Ми вчора ще на годинку ще раз вибігали на рибалку, а тому що пішов ото дощик, і ми бистренько, буквально ми там були одну годину, хотіли подивитися щось там. А я не пам'ятаю, що, щось Сережка хотів подивитися. То ми вийшли, натягали собі карасиків. То зараз ось з цих карасиків ще так дебеленько. Точніше, Сережка сам пішов, а тоді ми з Ванькою наче до нього підтягнулися, бо оце ж як Ванька був на зустрічі з цими військовими. То я поїхала, його забрала, виходить. Та й ми поїхали до Сережки ще та трошечки порибалили, ото ж того голуба спасли. Це ж на рибалці.
Фух, вирішили, що все-таки субота була, то можна було відпочити трішки ще. Тиждень зараз такий напряжений буде, що фіг кудись вирвешся. Так що, то у нас є карасики, то я хочу зараз прийти, знайшла рецепт карасиків у сметані в духовці. То зараз я хочу зняти цей рецепт. І ще таке започаткую трішки в інстаграмі в своєму та в Тіктокові подаруночки. Шкода, що не можна в Ютубі цього робити, бо ви все рівно всі далеко <laughs> знаходитеся, то без сенсу були би, десь би наші місцеві теж би були би учасниками. То це я оце над цим зараз ось зроблю такий собі на літо трішечки, попіднімаю трішечки настрій людям. О, полетіло щось. Ні, не шахед, якась мошка. Так що от таке. Так що почала бігати. І ото, і вам бажаю. Знаєте, хоча всі з мене завжди сміються, кажуть: "Ну як ти бігаєш, якщо в тебе травма ніг?" У мене травма ніг дуже серйозна. У мене дві ноги, там рвані м'язи. Коротше, не буду розказувати там купу діагнозів. Була сильно велика спортсменка, рванула на старті колись в училищі. В дев'ятки, якщо хто знає, в Білій Церкві. В дев'ятки, в дев'ятому ой, вищому професійному училищі. Боже, я вже й сама не пам'ятаю, це було давно. Це було, знаєте, коли? Це було у 2000, зараз згадаю, блін. У 2001 році. Точно. У 2001 році я пішла вчитися в дев'яте вище професійне училище в Білій Церкві. І оце там на старті порвала собі зв'язки, там м'ясо у мене перекручене в одній нозі. Коротше, травма дуже серйозна. Мені навіть казали, що я не буду ходити, та я, в принципі, і не ходила декілька місяців. О, і сказали, що це дуже плачевно. В общем, ну, плачевна, коротше, ситуація. Мене там винесли, носили. В общем, <laughs> по декілька місяців. Взагалі, брат мій двоюрідний навіть в туалет носив на руках, бо я взагалі не ходила. Ну, взагалі, там шанси були мізерні, типу, що я буду нормально взагалі ходити. І тут же, <clears throat> і тоді оце в мене ця травма була, так? Синочка позвонила, вже синочка не може, мами нема 20 минут вдома. Десь зараз буде ще й мене зустрічати. Ну і, коротше кажучи, і всі казали тоді, от я іноді не можу повністю навіть ходити, щоб ви розуміли. Взагалі не можу ходити. От ні стоять, ні ходить, ні лежать, нічого не можу, от коли приходить якийсь такий період. Декілька разів за все життя після цього всього було таке, що я навіть просто передвигалась тільки за допомогою палиць. Ну, більше ніяк не могла взагалі передвигатися. Ну, травма серйозна. Але найбільший прикол в тому, що хоч оце в мене така травма, але мені навпаки стає легше, коли я бігаю. Коротше, щоб ви розуміли, у мене ось коліна, ну, у всіх коліна, ну, у мене, <laughs> вони у мене повністю не розгибаються. Зрозуміли? От повністю ось. <clears throat> Тобто, Як мені казали знайомі, ну блін, типа там ось відео, чи вірша якогось там знімала, чи ще щось. Типа казали, ой, типа там класний відосик, ну походка. <laughs> А в мене діло в тому, що в мене не походка, у мене просто повністю не розгибаються коліна. Обидва коліна у мене повністю не розгибаються. Зрозуміли? І за того оце, і я навіть коли оце сплю, я ж не можу на спині спати, бо в мене тоді ноги, ну, типу, рівно якось ти ложиш. А в мене так не виходить, тому що в мене вони не розгибаються. Ну і уявіть, коли вони ось лежать, і потім десь там во сні отаку питаються роззігнутися, то я тоді взагалі не встану. Коротше, така травма. То от єдине, що мене спасало тоді, це саме оце біг. Легенький, но я бігаю немало. Ось, наприклад, наразі, ось дивіться, перший мій забіг сьогодні. Оце я пробігла аж отамого до нашої хати. Отак я побігла аж так, отак, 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 отакого, отакого. Поняли? Потім вибігла аж на центральну дорогу. Он там, де хата. Оце ось центральна у нас дорога, та, якою я їжджу, Ваньку вожу в школу. Поняли? Оця дорога постійно, яку я знімаю. Аж отакого туди. Он. І ото аж там, бачите, оцей вже такий ліс, десь аж там. Оце отак, і тепер ось сюди. Ну, коротше, немало. Нормальний такий забіг. Але справа в тому, що я <clears throat> в основному, ну, ось я біжу, коли я чувствую сильно велику нагрузку на ноги, я тоді просто отаку іду. Тому що, ну, <laughs> зараз, якщо я побіжу, то можу тоді вже не піти. <laughs> Так що от такого я зараз якось так. Але так, багатенько пробігла, я навіть не очікувала, я думала, буде гірше, якщо чесно. Думала, що я десь здуюся он там перший. Думала, перша зупинка буде десь он там у мене. Ні, пробігла десь уже аж там під верхом уже, бо під гору бігти, то там уже, ну, важкіше, звичайно, що на мої ноги, то воно важкіше. Так що таке. Так що фух, будемо бігати. Кожен день побігаємо трошечки, дуже воно добре, воно прям на душі так. Ой, так хорошо, хорошо, прям дуже прекрасно. Жалко тільки, що наушники зламала. Але я думаю, папа наш зараз справить. Ну все, напевно, побігли. Зараз бистренько. Ні, зараз чувствую, зараз ще мене синочок зустріне, бо це ж не можна видержати, мами так довго немає. <laughs> То зараз він по-любому приїде до мене на велосипеді. Зараз, коротше, побігли і побачимо. Ага, то що, хто сумнівався? <laughs> Хто сумнівався, що цей заєць кот маму не знайде? Тільки що він, знаючи мій. А чого ти туди поїхав, знаючи мій маршрут?
Я пам'ятаю, наче ми туди завжди бігали.
Да? Та ні. Ми завжди сюди бігали. Знайшов, подивися, ось у тебе одвалилися наушники. Бачиш, акуратно проводка тільки не одірви. Чи це воно там вилазить якось? Коротше, не загуби оцю железку. Чи ти вже загубив? Щось, наче воно вже випало. Ні, що. Папі зараз дома. Ти весь грязнючий повністю. Ось о, який ти. Нехай воно всі бачать, який ти красавчик.
А ми кукурузу.
Зараз так. Фух. Встигла ще перед цим дощом. Я вже показувала чи ні? Посадить. Що я тут посадила? Блін. Я вже не пам'ятаю, чи я показувала чи ні. Коротше, тут я посадила огірки. Огірки одні. А, огірки одні. А тут нічого ще. А, це я просто встигла сполоти ще ото перед тим дощом. Боже, згадала. Геть забула. Там не встигла нічого сполоть. Це вже дощик прокапував, а я тільки дополювала. Так. Картошка, у нас вже отака картошка є. Оце всі картошки. Подивіться, яка вона величезна. Далі. Це в мене тут бурячки. Геть доволі непогані. Я казала, що вони геть погано вилізли. Ні, нормально. Так, і кукурудза. Так, сюди хочу або редьку ще втулити, або горох, щось таке. Хочу розділити просто там. Думала всі разом огірки посадити, але, напевно, ще одні тут посаджу. Подивлюся. О, ось його. Ось його, дивіться, яка ця кукурудза. О, не знаю, чи вона прийметься, чи ні. Ну, на дворі була вона довго стояла в підвазоні. Спеціально <clears throat> садимо сюди, щоб вона піднялась. Ми хотіли перед цими помідорами, я думала, що Сережка й посадив. Але він не посадив, паляще сонце закрить. То ми оце сюди посадимо, виходить, ще огірки, щоб оця кукуруза, якщо не пропаде, піднялася і затуляла їх. То ще маленький оцей клаптик залишився не засадженим. То щось будемо садити. Ну, і знов дощ, дивіться. Ну, коротше кажучи, оце ми ось його, отаку вони висадили тільки що кукурудзу. Подивимося, що з нею буде, невідомо. Так, помідорів ціла плантація. Фух, не встигаю, не встигаємо ми. Ніхто у нас в селі, в принципі, я бачу, що рідко хто встигає прям тримати під контролем <clears throat> городи. А так, пенсіонери, то, в принципі, да, що дітей вже немає тут рядишком, тим все рівно нема що робити, то вони собі полять, виходять кожен день. А ми ні, ми не встигаємо. І забор не встигаємо зробити, всі матеріали є, все є.
Нема зараза погоди, хоч ти сказися. Не знаю, що це таке. Давайте будемо надіятися, що я скидаю ось пузо. Через 2 дня я дуже швидко скидаю. <laughs> В мене довго пузо не держиться. Так що, <laughs> значить, пару днів поскидаю, <laughs> стану автоматично красивою вже, <laughs> підтягнутою. І зразу буде нормальна погода. Все, хлопці там уже зробили, напевно, каву. Ми сьогодні вже і розу мою винесли на двір. Я взагалі, якщо чесно, сьогодні цілий день займаюся прибиранням. Навіть не просто прибиранням, а перестановкою навіть. На кухні перестановку трохи роблю. Оце ж забрали цю розу, виходить. Винесли зараз на двір. Ну, морозів по-любому не буде. А вона у мене тут поки що на дворі зараз усе нормально буде себе чувствувати. Потім прям максимально зараз там стола переставляю, дивлюся, що треба там попідкрашувати, там цього на кухні. О, то оце таким цілий день займалася. Потім поїхала в магазин, накупляла їсти на тиждень. Ну що я, ковбаси там всякі, груднінки, сири. Оце це, що Ваньки треба ось в школу на бутерброди. Отакого поїхала, оце покупляла, до однокласниці з'їздила. Коротше, півдня, в принципі, проїздила. А потім приїхала, оце ж рішила, що прям дома зараз, бо там і обоїна десь відклеїлась, і попідкрашувати треба. Коротше, отакого дома ось на кухні трошечки роблю такий генеральний. І ось винесла оцю розу. Так, ось винесла, зараз десь її тут, в принципі, поставлю, бо цього, <laughs> такі в мене все на купах. Десь в уголок туди, напевно, чи кудись, не знаю. В общем, кудись поставлю, щоб не було сквозняка ніякого. Мене воно прям через вікно видно. Моющі, миски всякі, коротше, непонятно що. Ну, я ж кажу, дуже серйозно прибираю, стола переставила поки туди, зараз там вимиваю, коротше, таке роблю. Стираю. Така в мене неділя сьогодні. Ну, бо наступний тиждень просто у нас буде такий сильно загружений. Це ж вже випускний, виходить, цей тиждень, вже все, вже ж якби закінчення школи, все. То там хочеш не хочеш, а доведеться отакого займатися якимись там питаннями, школами, діагностичні оці всякі, оце все. То я вже думаю, таке всяке попідготавлюю сьогодні, щоб мене більш-менш спокійніше пройшов наступний тиждень. Вот так. Так що, оце така в нас неділя. Завтра вже в школу. Ванька діагностичні, ціла купа. <laughs> Коротше, так що будемо, якщо, звісно, ці дараси оці це знову нам дадуть навчатись, бо ми в четвер і в п'ятницю взагалі ж не були в школі, считаю, за повітряних тривог. Так що таке? Все, на дворі вже вечір. Зараз поп'ю кави. Та й в мене ще сьогодні купа роботи з цим прибиранням. Я там ще взяла оці штучки, щоб полочки собі поробити. Коротше, таке щось понадумувала. Цілу купу всього. Але от карасики. Мені головне карасики зробити зараз бистренько. Так що все.
Побіжала. Так, рибу ми запекли. Рецепт там буде в шорцеві. Така вкуснямба, що це просто. Скажи, Вань, це дуже смачно, це дуже.
Да.
Дивіться, це взагалі. Дивіться в шорці. Дуже класний рецепт. Прям повністю рекомендуємо. Повністю.
Миски на 6 з 10.
Да, зараз покажу, як вона виглядає. Ось вона <clears throat> так виглядає. І це з тим учетом, що я її трішечки перетримала. Ну, її краще не перетримувати, але я перетримала, бо трішечки із часом пропустила цей момент. Але вона просто, ну, типу, що вона зверху ще підсмажилася. Але вона, ну, взагалі, ось дивіться, там, де не перетримана, отака вона прям налита цією сметанкою. Ох, така вкусність взагалі просто. Це взагалі дуже смачно, дуже. Скажи, неописуємо. Це точно, це неймовірний рецепт. Я кажу, це просто, Боже, подивіться, ось яка вона. Це взагалі. Обалдеть. Я думала, що вона буде сольона, якщо чесно. Саме по рецептові думала, що буде солена сильно. А вона так поєднала в собі оце все, що це взагалі дуже смакота.